Після збору врожаю наша земля, як і людина після тяжкої праці, потребує відпочинку і відновлення. На перший погляд, поле виглядає спустошеним: стерня, залишки бур'янів, рештки коріння. Але під цим видимим шаром триває невидиме життя. Мільйони дрібних організмів продовжують свою роботу, розкладають, перетравлюють, перетворюють органіку на поживу для нового урожаю. Проте з роками, особливо коли використовуються хімічні добрива та гербіциди, природна мікрофлора землі слабне. Тоді ґрунт починає втомлюватися, стає щільним, гірше пропускає вологу, а залишки рослин не перегнивають як слід, утворюючи гнилі і шкідливі осередки. Саме тоді і приходить на допомогу наука у вигляді мікробіологічних препаратів, таких як Байкал ЕМ1 чи Сяйво. Мікроорганізми, що входять до складу цих препаратів, це живі істоти, подібні до тих, які здавна мешкають у родючій землі. Вони не штучні, не шкідливі, не замінюють природу, а лише підсилюють її. Коли ми вносимо такі засоби на поле, ми наче підселяємо до ґрунту нових помічників, корисні бактерії, грибки, актиноміцети, які починають швидко розмножуватись і оживляти землю. Їхнє завдання просте, але надзвичайно важливе: розкласти залишки коріння, бур'янів, листя, старого перегною, перетворити все це на легкозасвоювану форму поживи для нових культур. Коли цей процес відбувається правильно, земля стає м'якою, пухкою, запах у неї приємний, схожий на лісову підстилку. У такому ґрунті добре росте все, від картоплі до пшениці, бо він дихає й живе. Багато хто в селі ще не довіряє цим препаратам, вважаючи, що це вигадка міських. Але правда в тому, що вони не є хімією, а лише сконцентрованим варіантом того, що колись природно існувало у нашій землі. Ще наші діди і прадіди знали: найкраще добриво – це гній, перегній, настій трав чи компост. Вони не мали в руках лабораторій, але розуміли природу серцем. Сучасні мікробіологічні засоби – це фактично те саме, тільки в зручнішій формі. Там теж діють бактерії, які перетворюють органіку на поживу. Тільки тепер ми можемо внести їх точніше, у потрібній кількості, у будь-яку пору, коли земля цього потребує. Важливість таких препаратів особливо відчувається після сезонів із великою кількістю бур'янів чи сильних дощів. Коли в землі лишається багато сирих, неперегнилих решток, починаються гнильні процеси, і наступний урожай уже не дає тієї сили. А якщо додати Байкал ЕМ1 чи Сяйво, мікрофлора швидко з'їдає усе зайве, залишаючи після себе чисту, насичену гумусом землю.
Це схоже на те, як у компості після кількох тижнів з'являється темна, жирна, пахуча маса, це знак, що життя там кипить. Тільки в полі цей процес розтягнутий у часі, але суть та сама. Ще один важливий момент: мікроорганізми не лише розкладають рештки, а й стримують розвиток шкідників і хвороб. Коли корисна мікрофлора активна, у неї просто не лишається місця для гнилих бактерій і грибків. Це природний баланс, який не потребує хімії. У результаті земля сама очищається, а врожай виходить здоровішим. Людина, яка розуміє цю логіку, перестає гнатися за сильними препаратами і починає працювати з природою, а не проти неї. Крім того, такі мікробіологічні засоби допомагають утримати вологу, бо вони роблять ґрунт більш структурним із дрібними порами, які вбирають воду і не дають їй швидко випаровуватись. Це велика перевага для нашого клімату, де літо часто буває спекотним і сухим. Земля, оброблена ЕМ-препаратами, не тріскається, не запливає після дощу, і навіть бур'яни на ній ростуть інакше, менш агресивно, бо сама мікрофлора не дає їм захоплювати простір. Мікробіологічні препарати – це не мода, а необхідність, особливо на виснажених землях, де вже десятиліттями орали, сіяли, вносили селітру, але не давали нічого живого. Такі поля сьогодні потребують не лише добрив, а й лікування. І лікування – це починається з найпростішого – відновлення мікрофлори. Адже без неї жодна пожива не засвоїться як слід. Це як у людини. Можна їсти багато, але якщо шлунок не працює, користі не буде. Так само і земля має свій шлунок, мікроорганізми, які повинні бути живими і активними. Тому внесення препаратів типу Байкал ЕМ1 або Сяйво – це не просто черговий агрономічний прийом. Це своєрідна турбота про землю, подяка їй за врожай, підготовка до наступного сезону. Коли господар робить це свідомо, з розумінням, він не лише підвищує урожайність, а й продовжує життя свого поля. Бо родюча земля – це не разова вигода, а спадок, який треба зберегти дітям. І саме мікробіологічні препарати сьогодні допомагають нам у цьому, повертаючи землі те життя, яке вона колись мала сама по собі. Щоб мікробіологічні препарати, такі як Байкал ЕМ1 чи Сяйво, дали справжню користь, потрібно розуміти, як правильно їх застосовувати. Це не просто побризкав і забув. Мікроорганізми – живі істоти, і до них треба ставитися з повагою, як до добрих працівників, яким треба створити умови для роботи.
Якщо зробити все правильно, чи земля буквально оживає на очах, а якщо недбало, ефекту може й не бути. Тому головне правило – готувати, вносити і доглядати за ґрунтом потрібно з розумінням процесу. Починають роботу зазвичай після збору врожаю, коли поле вже звільнилося, але ще не встигло пересохнути. Саме тоді в землі залишаються корені, стебла, бур'яни, усе, що треба переробити. Найкращий час для внесення ЕМ-препаратів – тепла пора, коли температура ґрунту тримається не нижче плюс 10 градусів, бо при холоді мікроорганізми засинають і не діють. У більшості регіонів це серпень-вересень або весна перед посівом, але якщо осінь довга і тепла, то навіть у жовтні можна проводити обробку. Головне, щоб земля була волога, але не болотиста, мікрофлора потребує повітря, і надлишок води лише шкодить. Перед внесенням потрібно підготувати розчин. Наприклад, концентрат «Байкал ЕМ-1» розводять у теплій, не гарячій воді близько 1 тисяч, тобто 10 метрів препарату на 10 літрів води. Можна додати трохи патоки або цукру, щоб дати бактеріям поживу на перший час. У теплій воді вони швидше прокидаються. Готовим розчином обприскують ґрунт, стерню, залишки рослин, а якщо є компостна купа, то й її теж. Дуже важливо, щоб після внесення розчин не висох одразу, тому найкраще робити це у вечірній час або після дощу, коли повітря вологе. Якщо сонце пече, мікроорганізми просто загинуть, не встигнувши почати свою роботу. Деякі господарі практикують змішування мікробіологічних препаратів із органічними залишками. Наприклад, після збору врожаю подрібнюють стерню культиватором і одночасно обприскують ЕМ розчином. Це дуже ефективно, бо мікроби одразу потрапляють на матеріал, який вони мають розкладати. Також можна вносити препарат у вигляді поливу, якщо земля легка і пухка, або через дощувальні системи. У невеликих господарствах, де все робиться вручну, можна просто оприскати ділянку з лійки чи оприскувача. Важливо не шкодувати часу і не поспішати. Краще кілька разів пройтися по землі, щоб рівномірно покрити її мікрофлорою. Окремо варто сказати про умови, в яких мікроорганізми працюють найкраще. Їм потрібна волога, тепло і органічна їжа. Якщо земля пересохла, потрібно полити її хоча б трохи, бо без води бактерії не рухаються. Якщо ґрунт надто кислий або засолений, ефект буде слабкий, тоді треба попередньо провести вапнування або внести золу. А ще важливо не поєднувати мікробіологічні засоби з хімічними добривами чи пестицидами, це вбиває живі культури.
Після внесення байкалу чи сяйва слід дати землі спокій хоча б на 2 тижні, щоб мікрофлора встигла розмножитись і зайняти своє місце. Коли мікроорганізми починають активно діяти, вони виробляють ферменти, кислоти і природні антибіотики, які не лише розкладають рештки, а й очищують землю від гнилі. Якщо після внесення пройтися дисковим культиватором або загорнути залишки в землю на глибину 5-7 см, це створить для бактерій ідеальні умови – тепло, вологу й темряву. У таких умовах починається швидке перегнивання, і вже за місяць земля набуває іншого вигляду, стає пухкою, темною, легкою, без запаху цвілі. Добре також поєднувати внесення мікробіологічних препаратів із сидератами, наприклад, посіяти гірчицю, фацелію чи жито після основної культури. Коли сидерати підростуть, їх можна подрібнити й обробити тим самим розчином. Так мікроорганізми отримають ще більше поживи, а ґрунт – додаткову порцію органіки. Це природне добриво, яке не вимагає купівлі мішків хімії, а діє навіть краще, бо відновлює баланс життя під землею. Усе це робиться не задля швидкого ефекту, а для поступового оздоровлення поля. Через кілька років регулярного використання таких препаратів земля ніби змінюється. Навіть запах у неї стає інший, приємний, живий. Дехто помилково думає, що якщо додати більше препарату, то буде краще. Це не так. Мікроорганізми не отрута, а живі істоти. Їм не треба передозування. Достатньо дотримуватись інструкції і стежити, щоб середовище було сприятливим. Якщо розчину занадто багато, земля може стати надто вологою, а це вже створює інші проблеми. Тому головне – рівновага. Як казали старі господарі, земля любить міру і в праці, і в добриві. Є ще один корисний прийом – приготування домашнього ЕМ-компосту. Для цього беруть відро бур'янів, кухонних відходів, трохи соломи, додають води і ложку концентрату «Байкал ЕМ-1». Усе це накривають і ставлять у тінь. Через 2-3 тижні з'являється приємний запах кислого хліба або квасу. Це знак, що мікрофлора працює. Такий компост потім можна внести під овочі або на грядки. Це не тільки економно, а й дуже ефективно, бо бактерії вже активні і готові до роботи. Отже, головний секрет успішного використання мікробіологічних препаратів – Це розуміння, що вони не чарівна паличка, а живий інструмент. Їм треба допомагати, давати вологу, тепло, органіку. Якщо все зробити правильно, навіть найвтомленіше поле за кілька сезонів почне віддячувати щедрим урожаєм. А це найкраща нагорода для кожного господаря, який ставиться до своєї землі не як до шматка території, а як до живого організму, що потребує турботи, уваги і правильного догляду. Колись і у селі люди обходилися без усіляких покупних засобів, але добре знали, як підгодувати землю після жнив. Дід Іван, наприклад, завжди казав: «Не гній годує землю, а те, що в ньому живе». Він складав купи перегною, поливав їх настоєм трав або навіть просто водою з-під миття овочів, і вже через рік мав чорну жирну землю, що пахла, мов ліс після дощу. Усе це відбувалося завдяки мікробам. Тільки тоді про них говорили інакше. Ваме земля дихає, ґрунт працює. Сучасні препарати типу «Байкал ЕМ-1» чи «Сяйво» – це фактично той самий живий настій, тільки в зручній формі, готовий до використання і більш концентрований. Тож ті, хто сьогодні ними користується, насправді не відходять від традицій, а повертаються до природного підходу, який здавна був у селянському господарстві. У багатьох господарствах уже є добрі приклади того, як ці засоби змінили підхід до обробітку землі. Наприклад, у селі під Полтавою господар Петро застосовує «Байкал ЕМ-1» уже третій рік поспіль. Каже, що спочатку робив це з цікавості, бо чув, що після жнив поле не треба залишати порожнім. Він обприскував стерню, де залишалися корені пшениці й осоту, а потім просто переорав. Уже навесні помітив, що земля стала пухкішою, не злипається на плуг, а вода після дощу не стоїть калюжами. Урожай жита був на 10 центнерів більший, ніж торік, і, головне, без жодної хімії. Петро каже: то не добриво, то лікарство для землі. Я тепер розумію, що таке здорова нива. У Черкаській області жінка на ім'я Галина використовує препарат «Сяйво» у теплиці, де вирощує помідори й огірки. Раніше скаржилася, що після кількох років земля у теплиці задихається, урожай стає меншим, рослини хворіють на гнилі. Вона почала обробляти землю ЕМ розчином восени, перед тим як засипати грядки перегноєм, і вдруге навесні за 2 тижні до висадки розсади.
Уже наступного року помітила, що ґрунт став пухкішим, легше пропускає воду, а бур'янів менше. Каже: «Я ніби оживила свою землю, як людину після недуги». І справді, теплиця стала давати більше врожаю, а запах землі в ній приємний, без духу гнилі. Це той результат, який важко пояснити цифрами, але кожен господар відчуває його серцем. Є й старіші методи, що дуже близькі до сучасних. Колись селяни вносили у землю настій гною. Брали бочку, наливали води, додавали туди гній, трохи золи і залишали бродити. Через тиждень-другий виходив рідкий перегній, яким поливали поле або город. Від нього все швидко зеленіло. Сьогодні ми розуміємо, що тоді у тій бочці теж працювали бактерії, ті самі, що нині живуть у Байкалі ЕМ1. Різниця лише в тому, що тепер ми можемо використати їх більш точно, без неприємного запаху й бруду. А ефект залишається той самий – активізація природних процесів у землі. Ще один показовий приклад – господарство на Тернопільщині, де фермер обробляє свої поля мікробіологічними препаратами вже понад 5 років. Він розповідав, що раніше змушений був купувати мінеральні добрива тоннами, а зараз скоротив це майже вдвічі. Каже, якщо земля жива, то вона сама працює на себе. У перший рік після внесення сяйва земля ніби розкрилася, зникли тверді грудки, черв'яків побільшало. А це найкращий показник, бо де є черв'як, там є життя. Сьогодні на його полях ростуть не лише культури, а й відновлюється природна рівновага. Трава росте рівно, бур'яни не беруться так густо, як раніше. Мікрофлора, відновлена препаратами, сама пригнічує шкідливі мікроби. І це без жодного фунгіциду. Якщо порівняти старі і нові підходи, видно, що суть лишилась одна – дати землі життя, а не просто підживити її. Колись це робили гноєм, компостом, настоєм трав, зараз за допомогою концентрованих мікробів. Стара бабуся в селі і сучасний фермер, по суті, прагнуть того самого, щоб земля родила. Лише засоби змінилися, а мікробіологічні препарати, хоч і здаються новими, насправді є продовженням того самого народного досвіду, який століттями передавався від покоління до покоління. Просто тепер він спирається на науку, але душа його залишилася така сама – жива, господарська, з любов'ю до землі.
У багатьох селах уже помітили, що після кількох сезонів використання ІМ-засобів земля стає м'якшою навіть під плугом. Вона не дзвенить металом, як виснажений суглинок, а слухняно ріжеться лемешем, наче маслом. Люди кажуть, що трактор менше тягне, а цей пальне економить. Ось така проста вигода, без жодної реклами. А ще помічають, що бур'яни, які колись з'являлися масово, тепер ростуть спокійніше, ніби втратили силу. Це не дивно. Корисна мікрофлора витісняє шкідливу, і ґрунт стає більш рівноважним. Коли ж землю не гроблять гербіцидами, то вона сама вміє боротися з небажаними рослинами. Народ завжди знав, що земля не просто ресурс, а живий організм. І тому такі сучасні біопрепарати гарно вписуються у народну традицію. Тепер господар може робити те саме, що робив його дід, але швидше, чистіше і точніше. І коли хтось у селі бачить, як після внесення Байкалу поле швидше заростає зеленою травою, як на ньому з'являються дощові черв'яки, то вже не питає, навіщо це треба. Бо земля сама показує, що їй добре. І це найкраще підтвердження правильності методу. Не таблиця і не цифра, а жива, родюча, спокійна нива, яка дихає і віддячує працею. Підсумовуючи досвід багатьох господарів, можна сказати напевно, мікробіологічні препарати – це не тимчасова мода, а справжня допомога землі. Вони не замінюють людських рук, не відміняють оранку чи добриво, але створюють основу для здорового ґрунту. Якщо в землі є життя, усе інше буде даватися легше. Це головне правило, яке варто запам'ятати кожному господарю. Мікрофлора – це як серце поля, коли воно б'ється рівно, то й урожай народжується міцний. Але якщо це серце слабне, навіть найкраща техніка і найдорожчі добрива не допоможуть. Тому турбота про мікроорганізми – це турбота про саму основу нашого хліба. Щоб отримати справжню користь, треба дотримуватись кількох простих, але важливих правил. Перше – не поспішати і не чекати миттєвого результату. Мікробіологічні засоби працюють поступово, сезон за сезоном. У перший рік земля лише починає оживати, у другий вже дихає, а на третій віддячує сповна. Друге – не змішувати живі препарати з отрутою. Хімія вбиває не лише шкідників, а й усіх добрих помічників. Якщо треба боротися з бур'янами, краще робити це механічно або через сидерати, а не спалювати землю гербіцидами. Третє – завжди пам'ятати про вологу. Без неї мікрофлора не діє. Поле не повинно бути сухим, особливо після внесення розчину. Краплина роси, дощ чи вечірній полив – це для бактерій, як для людини хліб і вода.
Ще один важливий момент – не перевантажувати землю. Усі добрива, навіть найкращі, треба давати в міру. Надлишок органіки або розчину може створити умови для гнилі, тому краще обробити двічі слабшим розчином, ніж один раз занадто сильним. Господар має спостерігати, як поводиться земля, як вона пахне, як виглядає після дощу. Це найкращий показник. Якщо ґрунт темний, пухкий, має запах свіжості, а на ньому видно черв'яків, значить, усе зроблено правильно. Якщо ж земля тверда, суха і мертва, треба шукати причину. Можливо, не вистачило вологи або застосовано щось, що вбило мікрофлору. Розумний господар не дивиться лише на врожай одного року. Він думає наперед, як поле виглядатиме через 5 чи 10 літ. Бо земля – це не просто площа під обробіток, це жива спадщина, яку ми передаємо дітям. Якщо ми залишимо після себе здорову, родючу землю, то й наші діти матимуть хліб і роботу. А якщо виснажимо її, то потім і найкращі добрива не допоможуть. Мікробіологічні препарати – це крок до відновлення того природного ладу, який колись існував сам по собі. Ми не вигадуємо нічого нового, просто повертаємося до гармонії з землею, якої вчили наші предки. Сьогодні, коли врожаї часто залежать від хімії, мікробіологічні засоби стають ніби останньою надією для виснажених ґрунтів, але насправді це не крайній захід, а новий початок. Вони допомагають запустити природні механізми, щоб земля сама підтримувала себе в здоровому стані. Якщо поєднати їх із компостом, сидератами, гноєм і правильним сівозміном, можна повністю обійтися без мінеральних добрив. Такі поля дають не лише кращий урожай, а й більш стійкий. Рослини на них не так хворіють, менше потерпають від посухи, бо їхнє коріння глибше, а ґрунт утримує вологу. Пам'ятаймо, що найкраща рекомендація – це не книжка і не інструкція ДАС, а власне спостереження. Придивіться до своєї землі. Якщо вона тверда, якщо після дощу стоїть вода, якщо бур'яни ростуть швидше, ніж культурні рослини, то вона просить допомоги. І допомога ця не у вигляді чергової хімії, а у вигляді життя, бактерій, дріжджів, актиноміцетів, грибків, які повертають ґрунту природну силу. Варто дати їм шанс. І результат не змусить чекати. Як кажуть у народі, даси землі життя, вона дасть тобі хліб. Наприкінці варто сказати просто: догляд за землею – це не лише праця, а й вдячність. Кожен господар, що розуміє цей зв'язок, працює спокійніше і впевненіше, бо знає, якщо зробиш для землі добро, воно повернеться сторицею.
Тому перед зимою, коли поле стоїть мовчазне, варто подумати не тільки про наступний урожай, а й про те, як допомогти землі відпочити і набратися сил. Мікробіологічні препарати – це спосіб сказати їй «дякую». І хоч ці слова не почує ніхто, окрім самої землі, вона зрозуміє і віддячить тим, що весною знову заколоситься, зазеленіє і принесе щедрий, добрий врожай.